Сказав Господь притчу цю. Був один чоловік, господар, що насадив виноградник. Він обвів його огорожею, видовбав у ньому чавило, вибудував башту, наняв його виноградарям і відійшов. Коли ж настала пора винозбору, послав він слуг своїх до виноградарів, щоб узяли від них належні плоди. А виноградарі, схопивши його слуг, кого побили, кого вбили, кого ж укаменували. Тоді він послав інших слуг, більше від перших, та ті вчинили з ними те саме. Нарешті послав до них свого сина, кажучи: матимуть пошану до мого сина. Та виноградарі, узрівши сина, заговорили між собою: це спадкоємець, ходімо, вб'ємо його і візьмемо собі його спадщину. І, взявши його, вивели геть з виноградника і вбили. Отож, коли прибуде господар виноградника, що зробить з тими виноградарями? Лютих люто вигубить, відповіли йому, а виноградник найме інших виноградарям, що будуть давати йому своєчасно його плоди. Тоді Ісус сказав їм: чи ви в Писанні ніколи не читали, камінь, що відкинули будівничі, став наріжним каменем? Від Господа це сталось, і дивне воно в очах наших. Христос рождається! Так, ми колись говорили, що сама страшна емоція, яка паралізує людину, це емоція страху. Друга така страшна емоція, яка убиває людину зсередини, це є, починається на з, Закінчується на Й. Злість, заздрість. Заздрість. Емоція заздрості. Заздрості. Знаєте, людину паралізує, і заздрісна людина ніколи не буде щасливою. Сьогодні, сьогоднішнє свято первомученика архідіакона Степана, чого його убили? Людина, яка понурена в гріхах, ненавидить цього, хто живе добром, хто живе Богом. Я так пригадую собі, що було там на Сході, на одному селі, на комендатуру викликали, вона вчителька, він фермер. Перше запитання. Хто дозволив вам так хорошо жить? Яка емоція? Заздрість. Як ви можете, як ви можете добре жити? Як ви можете? Заздрість настільки сліпа, що не бачить труд, жертву, цю дорогу, до якої людина намагається, вона просто паралізує, вона нівечить і озлоблює людину настільки, що вона не може прийняти, а веде аж до убивства. Каїн чого убив свого брата Авела? Заздрив йому, бо він від щирого серця е, приніс Богові жертву, а Бог її прийняв. А він самий дав лише це на собі Боже, що мені не гоже. І тому це його довело і до убивства свого брата. Заздрість. Так війна в Україні. Як може Україна підніматися з колін, як ми вам не дозволимо? І веде до чого? До війни. Чого убивають? Чого їм не хватає? Не хватали їм ці е, херсонські поля е, врожайні чи кругом Мелітополя. Вони прийшли, розрили їх.
Замінірували, стільки там бетону навозили, що роками буде треба це, щоб зліквідірувати. Що їм? Що їм треба? Убивати, бо заволодів демон заздрості. Тут можемо зрозуміти, чого так ворогують, ворогують проти цього, хто живе добре. Живе добре так, ну, в лапках. Це бо можна заздрити людям, ще й воздух, яким дихають. Можна заздрити все на світі, можна заздрити порозуміння в сім'ї, можна заздрити людина, як дозволить, щоб вступила заздрить в її серце, буде все заздрити. Заздрю тобі, чого ти ще живеш, чого ти ще ходиш по цій землі. Я тобі, я тебе ненавижу, я заздрю тобі твоє життя. І тут є відповідь, чого так ворогували проти святих, чого ворогували проти е, архідіакона Степана. Бо він промінював Бога, промінював Його силу, Його святість. А ці всі на нього гавкали, озлоблені, як пси. І тому хотіли його засудити. Так як Ісуса гнала людська, людська вбогість, людська заздрість. Як він може, Бог, бути тут між нами, Божий Син? Це тебе. І що зробити проти цього, коли тебе оточує заздрість? Як захистити себе проти цієї ненависної заздрості, проти тих демонів, які володіють людськими серцями? От стільки глибше прив'язатися до Бога годинами, щоб так як заправляти машину потрібно, щоб вона їхала, так потрібно, потрібно за, заправляти могутності нашого розуму, нашої волі, наші емоції Духом Святим, Богом, через молитву. І посеред усіх тих ситуацій, бо ти не, не можеш вишкребти комусь з душі цього демона, який прилип, поневоляє. Але можемо захищати себе, так як захищають наші захисники проти цих ворогів, які убивають, нівечать.
Було б їм потрібні хати, вони б їх не бомбардували. Були б їм потрібні е, машини, вони б їх зберігали, але потім використають, лишають розбиті рядом. Ні. Тут є ясний показник. Людина, яка не має Бога, дуже легко може стати рабом, невільником заздрості. І потім убиває. Проти заздрості є лікарство дуже сильне – Божа любов. Тому Він приходить в людському тілі. Тому і тому світ, люди поневолені демоном заздрості, убивають і будуть убивати. Так. І від демона заздрості визволи і зберігай нас, мене, Господи. Можна заздрити, ми, священники, можемо заздрити один одному, на якій добрій парафії цей пуп е, жирно собі живе. А жирне життя не спочиває в цьому, скільки я з вас грошей зберу. Жирне життя є в цьому, скільки цей олії Божого Духа вступить в моє життя, бо це джерелом радості і миру, і добра, і сили знати не тільки, бо ми багаті не тим, що маємо в кишені, чи десь на карточці, чи, чи в банку. Ми багаті Духом Божої любові. Ми багаті Богом. Ось святий Степан показує нам приклад до наслідування. Його наслідували потім тисячі, тисячі. Його наслідують і сьогодні всі ті, які звільнені від заздрості, але сповнені духом любові, поваги. Бог і батьківщина, що знають ціну, коли були тепер на, на зустрічі цих мелітопольців в, у Львові, з, з владою, з ними, з, з волонтерами, які допомагають, підтримують представники церков, то отець Сашко там якраз мав одну доповідь, і він казав так: всі хочемо повернутися додому.
Всі хочемо повернутися, так як одна, одна, <clears throat> коли виселювались от, з гір, бо там робили потім е, затору водну, водну е, на воду, е, щоб е, для міст е, було води питтєвої, то вона каже, вона каже, я так скучаю, якби мені хоча б на п'ять хвилин пройтися коло річки, поглянути на ці дерева. А каже, таке, так мені скучно, так мені... Це почую дуже багато разів. Так, може прийде час, що будуть могти повернутися і ті, що вже два роки сидять за кордоном, працюють. Так скучаю, коли будемо засядемо разом за стіл. За яку ціну? Пройдіться по нашій Україні. Скільки є могил? За яку ціну? За яку ціну? Дорога додому вже вистелена кров'ю і могилами тих, які віддали життя. Звільни нас, Господи, від другого демона, демона байдужості, щоб нас не засліпив і не зробив байдужими і такими склеротиками, що ми, я, ура, я повертаюся, я іду там, я можу бути зі своєю сім'єю, я можу бути. Ну не забудь, яку ціну, яку ціну платить, платить, платить. А за цю ще не забудь одне, цілком дома ми будемо аж в небі. І ця ціна, яку заплатив Ісус, тіло і кров, ця ціна, яку заплатили і мученики, щоб ми віднайшли цю дорогу до вічної батьківщини, до неба. І тому сьогодні молимося за всіх тих, що цю ціну платять і заплатили, за всіх убитих, закатованих, за тих, що набрали відвагу стояти, щоб захищати, щоб ми могли святкувати. Молимося, бо це величезна ціна. Не можна її оцінити ані в грошах, ніяк. Не можна. Я бачу деяких, е, недавно був в одному місті і е, І жінка, який, який чоловік, який віддав життя у війні, вона каже так: я від похорону, я не мала відвагу відчинити двері на церкві. Мене щось такий смуток і такий біль взяв. А каже, коли побачила вашу машину, наважилася. Підійшла, посповідалася і потім говорить так: я не знаю, хто мене тримав, щоб я здобула мир душі. Я розумію, хтось мене тримав злий, щоб я не зрозуміла, що ціною, за яку заплатив мій чоловік, щоб і я прийшла ще ближче, ближче до Бога. І щоб я мала силу жити. І там діточки, є сім'я, правда, тато вже на вічності. Ціна. Заздрісна людина буде ненавидіти, буде убивати, а не здобуде нічого, крім цієї пустоти, і збільшувати цей негатив в собі. Господи, дякуємо Тобі за всіх тих, що навчилися любити Бога, батьківщину, своїх рідних. Любити, як Ти любиш, даючи усе, даючи і своє життя. Амінь.